З перших годин повномасштабного вторгнення Харків постійно знаходиться під ворожим вогнем. Місто зазнало безліч пошкоджень та руйнувань. Тисячі місцевих жителів були вимушені евакуюватися та шукати прихисток у більш безпечних місцях. Серед них опинилася й Пожарова Ганна Антонівна. Ще в березні дві тисячі двадцять другого року донька допомогла їй дістатися Краматорська. І тепер вісімдесятисемирічна жінка мешкає одна в невеличкій квартирі.
Я вообще-то не хотела ехать никуда. Тяжко очень. <laughs> Тяжко очень.
Маленької пенсії колишньої інженерки з охорони праці вистачає тільки на найнеобхідніше. Тож кошти на оренду житла, надані під час проєкту «Допомога соціально незахищеним верствам населення в рамках підготовки до зими дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років», що реалізується громадською організацією «Клуб рибалок України ю ей Fishing Club» у партнерстві з благодійним фондом «Посмішка ю ей» за підтримки Гуманітарного фонду для України, стали суттєвою підтримкою та джерелом надії на краще.
Хтось вам підсказав, да, що організація видає таку допомогу на відшкодування оренди е, на житло.
Да, все, все, да, да, да. Я вас очень благодарю. Низко кланяюсь. <laughs> И благодарю, желаю вам всего самого-самого наилучшего. А всем людям хочется жить. Правильно, ребята?
Як буде перемога, ми зустрінемося і будемо празднувати.
<laughs> Да.
Оце згущене молочко, добреньке, згущеночка.
О, это, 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 это самое мое любимое.
Це вам, це вам сладеньке. Сладеньке, да?
<laughs> Это
Любите згущеночку?
Через поважний вік Ганна Антонівна періодично хворіє та майже не виходить на вулицю. Вона погано чує і найбільше мріє про слуховий апарат, який би дозволив комфортно спілкуватися з оточуючими, але не втрачає надії, вірить у Божу милість та допомогу добрих людей.
В храм приду, а слышать не слышу.
Угу.
Прошу Бога, Пресвятую Богородицу, чтоб прекратилась война.